Нині в області чотириста шістдесят вісім тисяч пенсіонерів. Аби виплатити їм пенсії, потрібно майже сімсот мільйонів гривень на місяць, зазначає заступник голови облдержадміністрації Олександр Коваль. Полтавщина є дотаційним регіоном у галузі пенсійного забезпечення, тож співвідношення між власними та державними коштами змінилося.
Останнім часом дещо зменшилось відсоток самофінансування Полтавській області виплати пенсій. Але держава, Пенсійний фонд України фінансує, централізовано ведеться фінансування.
Пенсії у державі та, зокрема в області, виплачуються з четвертого по двадцять п'яте число кожного місяця. Щодобова потреба становить сорок два мільйона гривень. За дві тисячі тринадцятий рік на пенсійне забезпечення пішло більше восьми мільярдів гривень. У цьому ж році, за прогнозами, ці виплати становитимуть більше восьми з половиною мільярдів.
Ми у березні застосовуємо новий механізм підвищення, який важко сьогодні прорахувати, він буде залежати від темпів зростання заробітної плати. Адже кожного року в березні відбувається підвищення пенсій в межах двадцяти відсотків темпу росту заробітної плати.
Доставка пенсій інвалідам війни, учасникам бойових дій та вдовам загиблих ветеранів здійснюється першочергово до десятого числа кожного місяця. Законом України про держбюджет на дві тисячі тринадцятий рік встановлено нові розміри прожиткового мінімуму, зокрема для осіб, які втратили працездатність. У зв'язку з цим пенсійні виплати ветеранів війни будуть перераховані з першого липня та з першого грудня поточного року.